Після процедури будуть опіки. Так, це можливо. Те, що ми розуміємо під її старінням, поява зморшок, в'ялість, лише зовнішній прояв фізіологічних процесів. Вітаю вас на каналі ANACOSMA clinic. Я Костянтин Шалваров, лікар-дерматолог. Сьогодні поговоримо з вами про найпопулярніші міфи про смас-ліфтинг Альтеру. Чому люди бояться проводити цю процедуру? Далі у відео. Для початку давайте розберемося, що таке смас-шар. СМАС – це особливий шар тканин між шкірою, жировою тканиною та м'язами. У медицині його називають м'язово-апоневротичним прошарок. По суті, це каркас для м'яких тканин обличчя. З віком під впливом гравітації він опускається, за ним слідом опускається жирова тканина. Ми це можемо спостерігати у вигляді брилів, що з'являються. Спускається шкіра, наприклад, з'являються носогубні зморшки і спускаються м'язи обличчя. На основі СМАС-підтяжки в США було розроблено апаратний нехірургічний метод підтяжки за допомогою ультразвуку – апарат альтера. Ультразвукові імпульси точково впливають на СМАС-шар і скорочують його, таким чином підтягуючи всі тканини. Ця методика дійсно є проривною для апаратної косметології, оскільки раніше на такій глибині міг працювати тільки хірург за допомогою скальпеля. Крім того, ефект від процедури триває до двох років. На сьогоднішній день існує безліч міфів про дану процедуру, що розлітаються на просторах інтернету. Перший міф. Після процедури будуть опіки. Так, це можливо, але у випадку, якщо ви проводите процедуру на неоригінальному апараті або підробці. Чому? Якщо процедура смас-ліфтингу проводиться на оригінальному апараті, то під час процедури за допомогою спеціальної системи візуалізації Deep Sea, яка є тільки на сертифікованому апараті альтера, лікар визначає глибину залягання СМАС-шару і, використовуючи спеціальну насадку для глибокого ліфтингу, хвилеподібними ультразвуковими імпульсами здійснює підтяжку СМАС. Це єдиний апарат, який має систему візуалізації, за рахунок чого лікар контролює процедуру. Міф другий. Для вираженого ефекту ультразвукову підтяжку слід виконувати на регулярній основі. Ефект від такої процедури буде проявлятися протягом трьох місяців. Це пов'язано з особливостями впливу ультразвукових хвиль на метаболізм клітин. Колагену, еластину потрібен час для синтезу. Це дозволяє не виконувати процедуру часто. Результат від смас-ліфтингу, як я вже і повторив, зберігається протягом тривалого часу, від одного до двох років, а може і довше. Молода шкіра не потребує частих підтяжок, оскільки сама може синтезувати структурні білки. Пацієнтам зрілого віку смас-ліфтинг рекомендується робити раз на півтора року. Міф третій. Така підтяжка ефективна у будь-якому віці. Щоб зрозуміти, в якому віці можна досягти найбільшого ефекту з цією процедурою, треба знати, як відбувається старіння шкіри. Те, що ми розуміємо під її старінням, поява зморшок, в'ялість.
Лише зовнішній прояв фізіологічних процесів, що запускаються після тридцяти років. Приблизно у цьому віці сповільнюються усі обмінні процеси в організмі, включаючи клітинний обмін, синтез деяких речовин. Для шкіри це волокна еластину і колагену. Уповільнений неоколагенез стає причиною втрати шкірою її тонусу. Під дією гравітації та відсутності такого каркаса її починає тягнути вниз, і шкіра у буквальному розумінні провисає. З тієї причини робити ліфтинг СМАС-шару до двадцяти п'яти років немає сенсу. В молодому віці колаген синтезується в потрібних кількостях без сторонньої стимуляції, тому процедура не дасть вираженого ефекту. Водночас на шкірі з серйозними віковими змінами, часто це вік понад шістдесят п'ять років, ефект буде помітно гірше, ніж для шкіри в так званому віковому коридорі для цієї процедури від тридцяти до шістдесяти п'яти років. Причина тому – недостатній синтез волокон навіть після стимуляції. Четвертий міф. СМАС-ліфтинг виправляє результати невдалої пластичної операції. Будь-яке інвазивне втручання має на увазі наявність швів. Кожен шов – це рубець, по площі у якого у більшості випадків знижується або зникає чутливість внаслідок відсутності рецепторів і нервових волокон в рубцевій тканині. Це означає, що на таких ділянках шкіри ультразвукові хвилі просто не сприймаються тканиною, тобто не буде й ефекту від процедури. В деяких випадках чутливість зберігається, хоч би частково. Щоб перевірити це, лікар робить декілька пробних ліній в зоні проведення пластики і дивиться на реакцію клієнта. Якщо відчувається поколювання та інші легкі відчуття, процедура матиме ефект. У разі, якщо пацієнт відчуває біль, проведення процедури протипоказане. П'ятий міф. Після закінчення дії ліфтингу можна постаріти ще сильніше. Ультразвукова підтяжка не зупиняє життєдіяльність людини, лише уповільнює процес старіння. Тому якщо результат діє близько двох років, то приблизно настільки вийде виглядати молодшим. Регулярне проведення процедури справді допоможе продовжити молодість. А які ще історії ви чули про смас-ліфтинг? Пишіть, будь ласка, у коментарях під відео. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, Інстаграм і Фейсбук, Телеграм-канал, буде ще багато цікавого. А також завантажуйте наш додаток ANACOSMA на Play Market та App Store. Будьте здорові та до нових зустрічей!